Ви на каналі Агрегатор новин. Вітаю! Підпишіться на наш канал, щоб бути в курсі всіх головних новин української економіки. А також ставте лайки, щоб якомога більше людей змогли побачити це відео. Російські мільярдери збільшили свої статки на сто п'ятдесят два мільярдів доларів за минулий рік завдяки високим цінам на природні ресурси та відновленню після величезних втрат, яких вони зазнали одразу після початку війни з Україною. Про це повідомляє Reuters. Згідно з даними видання, у списку сто десять офіційних мільярдерів, що на двадцять два більше, ніж торік, а їхні загальні статки зросли з трьохсот п'ятдесяти трьох мільярдів до п'ятисот п'яти мільярдів доларів у двадцять другому році. Очолює рейтинг Андрій Мельниченко, який заробив статки на добривах та увійшов до списку найбагатших людей Росії з оцінкою статків у двадцять п'ять і два мільярдів доларів, що більше ніж удвічі перевищує торішню оцінку його вартості. Другим у списку йде Володимир Потанін, президент і найбільший акціонер Норнікеля, найбільшого у світі виробника паладію та рафінованого нікелю. Його статки оцінюються у двадцять три і сім мільярдів доларів. Володимир Лісін, який контролює сталеливарну компанію ен ел ем ка і був визнаний торік найбагатшою людиною Росії, посів третє місце зі статком у двадцять два і один мільярд доларів. Список був би довшим, якби п'ять мільярдерів, засновник ді ес ті Global Юрій Мільнер, засновник Revolut Микола Сторонський, засновник Freedom Finance Тимур Турлов, а також співзасновники JetBrains Сергій Дмитрієв та Валентин Кіп'ятков не відмовилися від російського громадянства. На цьому все. Дякую за перегляд і до зустрічі у нових відео.